І сьогоднішній етап – це результат важкої кропіткої роботи переговорної групи. В ході в сьогоднішньому етапі безпосередньо участі загальну координацію здійснював голова координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими генерал-лейтенант Буданов. І результат ми сьогодні бачимо. І найближчим часом буде продовжено.
Власне, чи можна подробиці про захисників Маріуполя, чи є серед них хлопці із Азову?
Ви маєте право ставити ці питання, я маю право повторити свої відповіді. І ті формулювання, які дає координаційний штаб, вони обираються саме з такою метою, щоб не нашкодити наступним етапам обміну і не привертати зайву увагу на ті речі, на які не потрібно привертати. Захисники Маріуполя є, і це добрі новини для всієї країни, як і добрі новини для кожної родини, яка сьогодні отримала звістку про звільнення своєї рідної людини. І далі обов'язково буде.
Спасибі, спасибі вам.
Дякую вам.
Ми не можемо говорити про кількість обміняних.
<clears throat> Ні, поки